Добрий день, діточки, до нас на гостини завітав півник. Послухайте про нього віршик. Попелясто, зозулястий, забіяка він горластий. З червоною бородою йде поважною ходою. Носить гордо співунець, на голівці грібінець. Він прийшов не один, а, за, а зі своєю сім'єю. Давайте познайомимося. Діти, хто стоїть біля півника? Так, поряд з півником стоїть курочка. А хто стоїть біля курочки? Біля курочки стоять курчата. Правильно, молодці. Ось і познайомились з нашими гостями. Розгляньте, будь ласка, картинку і назвіть, кого ви бачите тут. Так, це качка з каченем, гуска з гусенем, курка, курча, півень, індик, індичка, індичатко. Відгадайте загадки. Ходить птаха по подвір'ю, гребінець, борідка, пір'я, а як сяде у гніздечко, нам знесе вона яєчко. Так, це курка. Наче сонячні клубочки хтось розсипав біля квочки. Хто це там, пишіть, малята, здогадалися? Так, це курчата. Ходить, бродить по двору і лякає дітвору. Загелгоче, засичить, наче зараз полетить. Розбігайтеся, малята, бо почне він нас щипати. Так, це гусак. В неї ноги, наче ласти, дзьоб плескатий, червонястий, кря-кря-кря пливе по річці, їсть зерно, скубе травичку. Ви вгадали цю босячку? Хто це, діти? Так, качка. Хто сердитий спозаранку на подвір'я біля ганку? Ой, булди, булдик, з півнем свариться? Правильно, індик. А як їх можна назвати одним словом? Так, діти, це домашні птахи, тому що вони живуть серед людей. Пропоную повторити декілька разів і запам'ятати це словосполучення «домашні птахи». А як називається будиночок, де живуть домашні птахи? Так, це курник. Курник – це тепле, вистелене сіном приміщення. Там є товсті жердини, сідала, на яких сидять кури. Також у курнику споруджують годівниці і поїлки для птахів.
Наша курочка руденька, зернам і траві раденька, поклює та й у гніздечко, щоб нести смачне яєчко. Курча, курка ніжно дбає про курчат, а ті за найменшої загрози ховаються під матусине крило. Від породи курки залежить колір яєць, які вона несе. Півня називають живим будильником. Уранці він будить усіх голосним кукуріканням. Їдять курі кукурузу, пшеницю, хробачків. Індичка, хоч і велика птаха, проте літає добре, тому їй підрізають крила. Індичата сміливо нападають на будь-якого чужинця у дворі. Приміщення для індиків будують просторе, щоб вони могли вільно там гуляти. Їдять індики овес, гречку, гусінь. Із пір'я індиків роблять гарні вироби. Гуси мешкають у спеціальному приміщенні, гусятнику, а плавати ходять до річки, озера чи ставка. Гуси напрочуд розумні птахи, вони можуть гуляти селом і без нагляду. Гусак головний у стаї, першим йде назустріч небезпеці. Він шипить і плескає крилами. Гусенята зростають швидше від усіх свійських птахів. Гусі їдять пшеницю, кульбабку, траву. Раніше люди писали гусячими перами. Свійські качки, як і дикі, дуже полюбляють плавати в річках і ставках, але живуть вони у своїй домівці, теплому, просторому, світлому пташнику. Каченята вміють плавати відразу після народження. Матуся їх змащує їм пух жиром, і малюки не тонуть.